Доброго дня, друзяки, з вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове надходження. Ось такий срібний BMW X3, двохлітровий мотор, це версія 28i xDrive, повний привід, 245 сил. Прийшов з США з мінімальними пошкодженнями, тільки невеличкою м'ятинкою на крилі. В остальному весь в рідній фарбі, в дуже крутому стані. Салон текстильний дуже гарний, доглянутий, так само, як і дверні карти. Маємо ззаді обдуви, маємо таку панораму, повний електропакет, автофари, мультируль. Пробіг у нас 221 тисяча кілометрів. Класична BMW приборка, панель, двохзонна кліма. Маємо функції різні їзди, спорт, комфорт, екопро, автохолд. Автомобіль в дуже гарному стані, доглянутий. Стан сів, поїхав. Кого цікавить такий BMW X3, приїжджайте. Львів, Кільцева, 60. Приїхали, потестили і купили.